У Житомирі попрощались із сорокадев'ятирічним військовим Віктором Калькою. До початку вторгнення Росії на територію України загиблий не був кадровим військовим, а працював на цивільних посадах у Житомирі. У перші дні вторгнення він добровольцем пішов служити.
Друг сім'ї це наш був, хороша була людина, чудова просто людина. Дуже шкода, що він загинув на такій страшенній війні. Ми йому дуже вдячні, ми йому великий уклін за наших дітей. Пішов добровольцем. Почалась війна, я сказав, одразу пішов. Шкода.
Служив Віктор Калька у одному із окремих підрозділів спеціального призначення Збройних сил України, укомплектованому переважно такими ж добровольцями, як і Віктор. Загинув чоловік двадцять сьомого серпня, захищаючи один із населених пунктів на Херсонщині.
Про Віктора можна одне сказати. Ми з першого дня разом були. І про нього можна сказати, що людину можна знати все життя і її до кінця не пізнати. А Віктор це був дуже життєрадісна людина. Завжди приходив на допомогу. Людина, яка прийде завжди на допомогу. І він ніколи не хитрив, він не ховався від виконання свого обов'язку.
У загиблого залишились батьки, брат та сестра.